Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. Нагадую вам, що при виконанні кожного завдання можна зупинити відео, виконати завдання, а потім продовжити далі. Катруся приготувала для вас загадку, слухайте уважно. Всі співають, веселяться, не вгава веселий сміх. Через те, що нині свято, що за свято? Новий рік! Молодці! Сьогодні всі наші завдання будуть пов'язані із Новим роком та підготовкою до свята. Катруся вирішила прикрасити ялинку. Подивіться на малюнок і скажіть, яка іграшка зайва і чому. Перевіряємо. Яка іграшка зайва тут і чому? Перевіряємо. Яка іграшка зайва тут і чому? Перевіряємо. Оберіть серед іграшок зайву і поясніть чому. Перевіряємо. Катрусі привезли подарунки, але один подарунок зайвий. Знайдіть його і поясніть чому. Перевіряємо. Знайдіть в кожному рядочку зайвий предмет. Будьте уважні. Перевіряємо. Допоможіть Катрусі знайти однакові ялинки. Перевіряємо. Заповни таблицю, будь дуже уважним. Перевіряємо. Допоможи Катрусі порахувати іграшки. Перевіряємо.
З'єднай снігові кульки з відповідною цифрою. Перевіряємо. Розглянь малюнки і продовж кожний ряд. Перевіряємо. Порахуй, скільки рукавичок? 3. Скільки сніговичків? 4. Скільки шапок? 5. Скільки сніжинок? 5. Чого менше? Рукавичок. А чого однаково? Шапок і сніжинок. Молодець. Допоможи Катрусі заповнити таблицю. Будь уважним. Перевіряємо. Допоможи Катрусі скласти іграшки в коробку. Перевіряємо.
Розглянь малюнки і скажи, чого не вистачає. Перевіряємо. Чого не вистачає тут? Перевіряємо. Розглянь малюнок і скажи, хто який подарунок отримає. Перевіряємо. Допоможемо Катрусі знайти 7 відмінностей. Перевіряємо. Молодці! Дякую за роботу. До нових зустрічей!